Добренький вечір. Спекла такий бісквіт, біскочо тут називається в Іспанії. Зробила півтори порції, пекла у цьому, бачите, посипала трошки мукою була. Дуже легенько він робиться. Ну, півтори порції трошки завеликі, але думаю, що ж нам порція? Нас троє дорослих людей тут. Отака красота із е, м, какао. Бачите, тут такий колір через це. Потім розріжу, може, покажу, але воно зараз ще гаряче, тільки що виняла, тільки що тако раз і його сюди. От, а внуку зараз буду робити вечерю. Е, Валю чекає риба, а Сережа риби не їсть. Буду у аерогрілі робити картопельку і буду оцей такий бейкон робити. Він замаринований, картопельку теж. Така смакота пахне. Він зараз позвонить, а робить через дорогу разом з Валею в салоні. Але скаже, що я вже йду, і я вже тоді поставлю. Воно дуже швидко готується, це ж не треба прогрівати нічого. Гляньте, така красота вийшла. Пахне, пахне капець. Тут в мене м, мука, зараз я вам покажу, почекайте, я дістану. Мука називається. Ні, це цукор. Це дала сюди, бачите, дала колакао, це какао. От, натуральне. І мука тут отака. Тут no necesita levadura. Тобто, е, як бисквіти печем, додаємо розпушувач, тут не треба, тут воно все є. Е, бачите, harina para bizcocho, no necesito levadura для біскочо. Ну і йогурт, чотири яєчка, е, олії. Зараз, зараз покажу оцю олію, тут, бачите, вона світла, о, тому що це для салатів. Е, стаканчиком міряла його, стаканчик йогурта, чотири стаканчики муки, е, два цукру, то я дала один цукру і один повний оцього какао, воно ж солодке. Е, чотири яйця я сказала, е, пів стаканчика олії, е, і потерла, вирвала мій кумкват і потерла. Я там показала в інстаграмі, потерла і видавила сік. От, і воно тепер пахне і шоколадом, і тим кумкватом, таким, знаєте, цитрусовим. Дуже смачно. М'ягеньке, але воно гаряче, не хочу чіпати, щоб ломати його, знаєте. От, отаке спекла. Скучно за домою, то я придумаю, що робити. Ну і таке, погуляла сьогодні то те, то те. Кажу, що це такий колір через те, що тут колакао. Не хочеться різати ще, не хочеться. Всім гарного вечора, мирної ночі.